Одні палять, а другі висипають. Пшениця наша плаче на землі. Живими українців добивають. І те зерно, що зібране в вогні. Під шум ракет, під обстріли прокляті, комбайни молотили у полях. Де совість є так працю висипати? Ті ж колоски зростали на сльозах. А Господь Бог за хлібчик покарає, бо шанувати маємо зерно. Десь тисячі від голоду вмирають, а в тридцять третім скільки полягло. Хлібину кожну маєм цілувати, бо сам Ісус той хлібчик поділив. Не соромно вам, люди, висипати, та ж комбайнер по мінах молотив. Цінуйте, прошу кожную зернину, що кров'ю поливалася в жнива. Не мучте ви ту бідну Україну, вона вже ледве дихає сама.